Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас на каналі Валерія Марценюка. Ну і хочу продовжити ту тему, яку я розпочав у попередньому відео про молодіжне радіоаматорство. Та я повідомляв, що на звітній конференції Вінницького обласного радіоклубу двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять третього року був затверджений план роботи на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. У цьому плані з відомих причин були відсутні змагання та дні активності. Однак там прописаний пункт шість, який повідомляє наступне. Пункт шість. Запровадження, організація та проведення тренінгів з метою навчання згідно з пунктом сім розділу три регламенту, відповідальні члени Ради У Т вісім Н Ж та У Р п'ять Наталка Леонід Антон. Цей пункт плану нашого радіоклубу з'явився внаслідок мого звернення у дві тисячі двадцятому році на адресу Національної комісії з питань інформатизації та зв'язку з приводу удосконалення діючого регламенту, в тому числі шляхом введення поняття гостьового оператора. І ось нарешті, у дві тисячі двадцять третьому році, відмовивши радіоаматорам України в діапазоні частот шістдесят метрів та у збільшенні вихідної потужності наших передавачів, комісія кинула радіоаматорам України кістку у вигляді пункту сім розділу три регламенту. І цей пункт говорить наступне. Радіоаматор кваліфікації А має право допустити до роботи на своїй індивідуальній радіостанції осіб, які мають сертифікати ХАРІС, НОВІС або довідку з К Т К про успішне складання кваліфікаційного іспиту. Або, звертаю увагу, з метою навчання особу, яка не має відповідної кваліфікації, за умови особистої присутності та забезпечення безперервного контролю за роботою таких осіб на радіостанції, дотримання вимог пункту дев'ятнадцять цього ж регламенту.
Ну, мається на увазі розділ три. Таким чином, цей пункт дає можливість допуску до роботи в ефірі і осіб без кваліфікації, інакше кажучи, ліцензії, з метою навчання. Це мається на увазі дітей, радіоаматорів, їх внуків, школярів, сусідів та дітей знайомих. З метою надання <clears throat> практичного імпульсу цьому процесу ми пропонуємо <clears throat> розпочати із п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року програму із залучення молоді до радіоаматорського руху шляхом їх роботи на радіостанціях категорії А. З практичних порад учасникам програми, інакше кажучи, перш за все керівникам, е, радіоаматорам категорії А, пропонується наступне. Перше. Заведіть на кожного учня радіоаматора його особистий апаратний журнал у вигляді звичайного учнівського зошита. Друге. На титульній сторінці зошита, інакше кажучи, апаратного журналу, напишіть прізвище та ім'я учня радіоаматора і позивний його роботи в ефірі. У якості позивного учня вказуєте, вказуєте свій позивний дріб букву Е, що означає еко або education, ну, в розумінні навчання, ну, наприклад, У Т вісім Н Ж, мій позивний дріб еко Е. Четвертий пункт. Розкреслюєте зошит журнал графами апаратного журналу, де вказуєте номер зв'язку по порядку, час в українському вимірі цей, е, проведення цього зв'язку, далі позивний кореспондента, потім вказуєте ім'я та місце знаходження кореспондента, надаєте оцінку сигналу як йому, так і вказуєте ту оцінку, яку він надає для учня. Далі пункт п'ять. Проводити інструктаж учня з техніки безпеки та основам проведення сеансу зв'язку. Шосте. Рекомендуємо частоти та час для навчання. Бажано їх розпочинати із діапазону вісімдесят метрів та частота три тисячі шістсот.
три тисячі шістсот двадцять кілогерц. Період роботи з дев'ятнадцяти нуль нуль до двадцяти одної нуль нуль українського часу. А також можна на діапазоні сорок метрів працювати на частотах сім нуль шістдесят, сім нуль вісімдесят кілогерца. Період з одинадцяти нуль нуль до чотирнадцяти нуль нуль українського часу. Сьомий пункт. Для школярів, які працюють на колективках в школах, бажаний час роботи, для того, щоб це було однаково для всіх, з одинадцяти нуль нуль до чотирнадцяти нуль нуль українського часу. Частота, частота, то знову ж таки сім нуль шістдесят, сім нуль вісімдесят. Але на виклики на росіян з Російської Федерації не реагуєте. Для учасників програми, це підгрупа буде окремо керівників та окрема підгрупа учнів, буде розроблено заохочувальні заходи у вигляді рейтингів по кількості учнів, кількості зв'язків тощо та нагород. Це будуть призи технічного плану, книги, дипломи тощо. Підсумки рейтингів ми плануємо підвести за шість місяців у січні-лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, запити можна надсилати за моїм телефоном нуль дев'яносто шість вісімсот дев'яносто п'ятдесят двадцять дев'ять, ну або по електронній пошті, це мій позивний Україна Тарас вісім Наталка Жук, собачка укр крапка нет. Ну, на цьому я, напевне, заувар-, завершу. Продовження потім буде відносно, так сказати, окремо рейтингів. Дякую за увагу. Всім сімдесят три. Всього найкращого. До зустрічі.